Вітаю, друзі! Кілька днів тому командир 3-ї штурмової Андрій Білецький надав інтерв'ю ютуб-каналу «Армія-TV». Хоча станом на сьогоднішній день, напевно, було б правильніше казати командир 3-го штурмового, тому що бригада трансформується в корпус. І, очевидно, Білецький тепер буде командиром 3-го штурмового корпусу. Корпус включає в себе 4-6 бригад. Кожна бригада до 5 тисяч військовослужбовців. Тобто чисельність корпусу може сягати від 20 тисяч до 30 тисяч українських військовослужбовців. Чому я вирішив звернути увагу на цей подкаст і чому я хочу говорити про інтерв'ю Андрія Білецького? Тому що Білецький зачепив питання, порушив проблему фінансування Збройних сил України. Білецький сказав, що бригада, поки що бригада, ну, очевидно, і корпус в перспективі фінансується на рівні 20% від потреб. Мова йде, звичайно, про озброєння, не про заробітну плату. Це ключова, зразкова, взірцева бригада фінансується на рівні 20% від потреб. Тобто решту озброєнь десь потрібно шукати і докуповувати. Ну, нескладно спрогнозувати, на якому рівні фінансуються інші бригади і, можливо, вже потім корпуси. Я поцікавився спочатку загальними цифрами, поцікавився, який бюджет Міністерства оборони. І знайшов таку цифру – 2,2 трильйона, але це на безпеку і оборону. Тобто мова, очевидно, йде про Нацгвардію, про поліцію і про Збройні сили. 2,2 трильйона гривень. Загальний бюджет України більше 4,5 трильйонів гривень. На оборону, на Збройні сили України буде витрачатися 1,5 трильйони гривень. Тобто з 2,2 1,5 трильйона гривень буде витрачатися на оборону. І про що говорить Білецький? На різного роду зустрічах з політичним керівництвом Наших військових запевняють, що гроші виділені на дрони, на безпілотну авіацію розвідувальну і на багато речей. Але гроші десь зникають по дорозі. І от правильно було б задатися запитанням, а на якому етапі зникають гроші? Білецький зробив все, що від нього залежить в цій ситуації. Він єдиний, хто з військовослужбовців може собі дозволити підняти питання недостатності фінансування. Тому що інші командири бригад, а тепер уже корпусів, я думаю, що не зможуть собі дозволити таких вольностей. Їх одразу звільнять, розжалують навіть, кудись переведуть в навчальні центри, ще кудись. І не можна вимагати від Білецького більше, ніж він може дати в цій ситуації. Він може тільки порушити питання і сказати, що 1/5 їм тільки всього фінансують від потреб. На 1/5, на 20%. Гроші десь зникають по дорозі. І, звичайно, будь-якої людини виникне запитання, куди ж діваються гроші? Ну, можна передбачити, що якби гроші не зникали, то ясно, що це не було б на 100% від потреб, але принаймні десь там наполовину фінансувалося. Різні думки, різні версії, але всі ці думки, вони розмиваються і зникають. І кудись це все розчиняється, і невідомо, куди йдуть гроші. Тобто грошей, погодьтеся, чимало. Я так порівняю просто. Я розумію, що відбулася інфляція, до повномасштабного вторгнення долар був 26-27, але тоді бюджет України був 1,2 трильйона гривень. Зараз 4,6 трильйона гривень. Тобто ми бачимо, що це, ну, в 4 рази. В 4 рази. Там інфляція, звичайно, багато що з'їла, 80% там, чи 70%, але це суттєві цифри. І Міністерство оборони отримує теж, ну, достатньо ресурсів. І сам Білецький говорить про те, що ресурси ніби як є, але вони кудись зникають. Я хочу сюди підтягнути не так уже й давній скандал з неякісними мінами. Цей скандал висвітлював тільки один журналіст і блогер Юрій Бутусов. В міни там якогось калібру, 120-го чи якого, закладали якісь невідомі інгредієнти. Картон, якісь лушпиння звідкись, я так розумію, полова, чи дерть, чи кукурудзяні качани. І всі ж розуміли, що це стане надбанням громадськості, всі про це дізнаються. Тобто мало того, що це фінансується на 1/5, на 20%, То постачання щодо якості, воно, м'яко кажучи, не витримує жодної критики. І це саботаж, злочин, який повинен не просто піддаватися кримінальному переслідуванню, а за законом військового часу тут має бути розстріл на місці. Нікого не знайшли, нікого не розстріляли, нічого взагалі не відбулося. Вся країна на це все дивиться, як розкручуються міни, і звідти витрушується якесь чи то будівельне сміття, чи то сільськогосподарське сміття. Чим засипані ці міни, ніхто не може сказати, але це точно не порох. Хто міг зробити такі речі? Це могли зробити люди, які не просто злочинці, які наживаються на війні. Це люди, які симпатизують Росії, є внутрішньо росіянами і зовсім не є українцями. І я вирішив нестандартно підійти до цього розслідування і висловити свою версію. Я почну з Російської Федерації і почну з людей з українськими прізвищами в оточенні Путіна і які обслуговують Росію. Максим Леонардович Шевченко, батько українець, брати Ковальчуки, які є ідеологами війни проти України. А мій нібито однофамілець, але покруч, тому що він Василій Якименко. Ну, я не знаю, як так можна було викрутити прізвище, але менше з тим, всі ці люди з українськими прізвищами, вони не просто росіяни, і вони не просто імперці. Вони росіяни і імперці в квадраті, а дехто навіть в кубі. Це люди, які готові вбивати українців і вбивають українців. І хочуть довести про те, що вони кращі росіяни і кращі імперці. І вони будуть вірою і правдою служити Російській імперії, і вони в такий спосіб хочуть довести свою приналежність до російської ідентичності, до імперської ідентичності. А тепер давайте візьмемо оточення Зеленського і людей, які працюють в ВПК, відповідають за закупівлю озброєнь і відповідають за виготовлення озброєнь. Прізвища Лієв, Шарапов, Сметанін, Камишин. Люди з російськими прізвищами. Так от ці люди з російськими прізвищами, які знаходяться на ключових посадах в Міністерстві оборони, в закупівлях, в ВПК, вони не просто не є українцями в квадраті чи українцями в кубі.
Вони навіть не є українцями ні на одну другу, ні на одну четверту. Вони, в принципі, не є українцями. Вони залишаються росіянами. Я зараз нікого не звинувачую. Більше того, я не хочу сказати, що люди з російськими прізвищами не можуть стати українцями. Юрій Бутусов – приклад того, що людина, будучи російськокультурною, російськомовною і етнічним росіянином, може трансформуватися в українця. Але це винятки. І такі люди мають ретельно, ретельно перевірятися і проходити горнила випробувань на доведення своєї українськості. Ні Камишин, ні Сметанін, взагалі Сметанін і всі інші, я дивуюся взагалі. Просто таланти. Люди 31 чи 32 роки. Звідки такі таланти? Я не можу зрозуміти. Вони вже обіймають такі посади. І ніхто не зв'язує їх походження, їх погляди, їх світогляд, їх прізвища з мінами, які не стріляють. Міни ж не випадково не стріляють, правда? Це українець, я просто хочу сказати, українець ніколи би не поклав в міну якесь сільськогосподарське чи будівельне сміття. Українець би насипав пороху навіть більше, ніж треба, на 10%, щоб краще летіла, далі летіла і краще вибухала. А таке може зробити тільки росіянин. Причому, будучи повністю впевненим у своїй безкарності. Оточення Зеленського це все покриває. Судова система наповнена такими людьми. Правоохоронна система наповнена такими людьми, як Лієв, Камишин, Сметанін і всі інші. Це люди, я підкреслюю, вони не просто не є українцями, вони навіть на одну другу чи на одну четверту не є українцями. Це люди фактично росіяни. Їх місце, має бути, якщо вони громадяни України, їх місце в окопах, в піхоті. І їх чекає довгий шлях для того, щоб довести свою лояльність до України хоча б, або я вже не кажу українськість. Тому це не випадково, що у нас третя штурмова фінансується на 20% від потреб. І ще й частина з цих боєприпасів і зброї є неякісна. Не випадково. І причина, я вважаю, саме в цьому. Саме в цьому, що на ключових посадах знаходяться люди не українці, або хоча б нелояльні до України. Я вже не кажу, що У війні проти Росії мають знаходитися люди, які лягають спати з думкою, як ліквідувати ворога, і встають з думкою, як ліквідувати ворога росіян. Людина з російським прізвищем, російсько-культурна, вона не готова до такого мислення і до таких вчинків. Не готова. Це показує практика. Це показує практика. І ми так війну не зможемо виграти. І важливо розуміти, що не треба наводити в приклад людей з передової і піхотинців. Тому що саме там ці люди повинні бути. Саме там. Не можна ставити людей таких, яких погляди є сумнівними щодо лояльності до України на ключові посади. Ну, так би я хотів прокоментувати подкаст для Армія-TV і інтерв'ю тепер уже командира корпусу 3-го штурмового корпусу Андрія Білецького і підсвітити проблему з фінансуванням Збройних сил України. Дякую. На цьому все. Дякую за підтримку каналу. Це важливо. Ніколи не просив, до речі, але цей раз, напевно, не попрошу звернути увагу на певні моменти у роботі з Ютубом. У мене таке враження, що я знаходжусь в тіньовому бані. Після того, після спроб, я це не афішував, після кількох спроб безуспішно проплатити рекламу в англомовних країнах. Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Австралія і Канада. І Ютуб тричі відхилив цю рекламу, пославшись на порушення законодавства, виборчого <laughs> законодавства Сполучених Штатів Америки. І після цього я помітив радикальне зменшення коментарів, уподобань, переглядів на Ютубі. У мене є підозра, що це тіньовий бан. Тому, будь ласка, не полінуйтеся, поставте лайк чи дизлайк, напишіть, який там хочете коментар, і поширте це відео, тому що це зараз протидія цьому тіньовому бану. Ну, хоча, можливо, я десь щось гіперболізую, хотілося б мені помилитися, але в мене якесь стійке відчуття, що це не просто так. Ну, на цьому все. Дякую. Сподіваюсь на підтримку і розуміння. До наступної зустрічі.